Російського командира, який торік наказав збити пасажирський літак азербайджанських авіаліній і внаслідок якого загинули десятки людей, підвищили на посаді. В місцевій пресі оприлюднили його ім'я і світлини. Це генерал-майор п'ятдесят першої дивізії В П С та П П О Олександр Толопило. Саме він віддав наказ оперативному черговому стріляти із З Р К «Панцир-С» по пасажирському судну на ураження. Як пише азербайджанське видання «Мінвал», сам командир переклав провину на персонал Ростовського центру організації повітряного простору, а потім ще й збрехав, що ракети, випущені з «Панциря», самоліквідувалися і не могли пошкодити літак. Незважаючи на це, Толопило не лише не покарали, а й підвищили до заступника командувача. Президент Азербайджану днями заявив, що вони готують позов до міжнародних установ проти Росії через цю авіатрощу. За словами Ільхама Алієва, усі обставини інциденту відомі, втім вже понад півроку Баку від Кремля не отримує жодної притомної відповіді. Азербайджанська сторона вимагає визнання провини, притягнення до відповідальності винних, виплати компенсацій загиблим і відшкодування збитків, яких зазнала компанія «Азал». Також Баку напередодні передав Москві докази загибелі двох своїх громадян від катувань у Єкатеринбурзі. Щодо цієї справи теж очікують результатів і покарання винних.